Давно був, десь три роки назад, замовив диванчик о, в Львові. То це буде випуск неповний. Е, Кого цікавить, то переходіть в YouTube, там буде посилання. Я не був знайомий з тою фірмою, мені було далеко їхати, там двісті кілометрів, не було варто їхати. І я що роблю? У мене не було дуже довіри, тому що я знайшов в інстаграмі, здається, цей інтернет-магазин про меблі, там диванчик собі замовив за сім тисяч. Думаю, ну і він каже, ми працюємо тільки по передоплаті. сім тисяч кидати передоплату трохи стрьомно. М, Я кажу, а яка у вас довіра, там, як можна вам довіряти? Він каже, ну у нас багато підписників, хороші відгуки і так далі. М, Я свого брата запитую, він більше шарить в цій темі. Що робити, як тут правильно вчинити, чи можна довіряти, чи ні? Він каже, якщо він тобі кидає ФОП-карту, взагалі немає проблем, можете не сумніватися в тому, що буде виконана робота і буде вислано цей диванчик. Ну, думаю,